Четвертий президент Естонії Тоомас Гендрік Ільвес, він був президентом у дві тисячі шостому — дві тисячі шістнадцятому роках, дав цікаві поради так званим «руським лібералам». Цей список його можна назвати «Це не ми, не працює». Послухайте, це дуже слушно. По-перше, не будьте такими самозакоханими. Не говоріть про план Маршалла для Росії, коли ті, хто заплатить за нього, щодня читають звіти про нові звірства в Україні. По-друге, не називайте європейців нацистами, коли вони не хочуть, щоб росіяни подорожували в їхні країни. Ми бачили занадто багато поганої поведінки, переслідування, навіть насильства щодо українських біженок і графіті зеток на тисячолітніх соборах. Занадто багато, щоби толерувати це. По-третє, не погрожуйте нам жахливими сценаріями того, що з нами станеться, якщо ми не допоможемо вам фінансово. Це називається шантаж або вимагання. Нікому не подобається, щоби у нього вимагали гроші. По-четверте, проявіть трохи відповідальності та розкаяння за російські злочини. «Ета не ми» не працює, коли ми знаємо, що ліберал номер один назвав грузинів гризунами в дві тисячі восьмому і виправдовував анексію Криму. По-п'яте, засуджуйте війну проти України завжди та кожного разу, коли щось постите чи кажете. По-шосте, засуджуйте століття насильства, імперіалізму та колонізації сусідів Росії та заявляйте, що ви розумієте, що ця історія покладає особливі зобов'язання на будь-яку майбутню Росію. По сьоме, заявляйте знову і знову, поки самі не почнете вірити, що Росія не має особливих претензій як країна. По восьме, ваша культура, якою б великою вона не була колись, не звільняє вас від провини і не дає вам ніяких особливих виключень. Копія цього урядам Німеччини та Франції. По дев'яте, не згадуйте повністю дискредитовану теорію історії з середньої школи про те, що Версальський договір нібито привів до Гітлера. Це був німецький піар-хід. Його автор сам Кейнс пізніше пошкодував, що відстоював цю версію. По десяте, зрозумійте, що ваш шлях до прийняття в сім'ї цивілізованих націй, які сприймаються серйозно, буде довгим та складним. За ним постійно слідкуватимуть і, мабуть, найретельніше стежитимуть саме ті, кого ви гнобили найбільше. По одинадцяте, зрозумійте, що у світі є багато країн, більших за Росію, які ніколи не вчиняли таких жахливих злочинів, як росіяни щодо своїх сусідів. Вони заслуговують більше уваги та допомоги, ніж ви.
По дванадцяте. Ніколи, і я маю на увазі ніколи, не скигліть. Але росіяни постраждали більше за всіх. Те, що ви робите або робили зі собою, це ваша справа. Те, що ви зробили з усіма іншими, від японців усюди вздовж ваших кордонів і до Фінляндії, є нашим. Хочете ви цього чи ні. Але ті, хто не стикався з вашими злочинами, зрештою матимуть менше голосу, ніж ті, хто стикався. По тринадцяте. Усвідомте також, що до того, як можна буде обговорювати будь-який план Маршалла, підпункт тринадцять а, Україну потрібно відбудувати, ви повинні будете взяти участь у цих зусиллях, не маючи права голосу, і підпункт тринадцять б. Вам потрібно буде активно затримувати та доставляти за кордон для суду всі ті тисячі ваших військових злочинців від найнижчого до найвищого. І це буде зроблено за повної участі українського слідства та поліції, на вашій землі та пошуком у ваших записах. І по чотирнадцяте, так чи інакше, все вище зазначене доведеться виконати, якщо ви хочете отримати, так би мовити, план Маршалла. Час усвідомити жорсткі холодні факти відповідальності, оскільки ми, кому доведеться платити за будь-який план, розуміємо відповідальність. Якщо вам це не подобається, завжди є конкуруюча післявоєнна політика США, на яку Франклін Рузвельт наклав вето, відома як план Моргентау. Пошукайте. Тоомас Гендрік Ільвес, президент Естонії у дві тисячі шостому — дві тисячі шістнадцятому роках.